Всім привіт! Зараз ми йдемо на перегляд першої квартири. Приїхали в район Дандас, але така глухомань трохи. Ну от і корпус, в якому ми будемо дивитися квартиру. Так, оцей багатоквартирний комплекс. Ну, воно серед таких маленьких будинків, серед села стоїть отаке. Так, ну що, ми подивилися квартирку, не засняли. Ну, маленька квартирка. Насправді розмір квартири не мав вже значення, тому що як тільки ми зайшли, дуже запах мені не сподобався в коридорі. Я не знаю, може я придираюся, може в мене немає досвіду вибору квартир, але ну, ще ми їхали сюди, і я вже знала, що ми тут не виберемо, але все ж таки вирішила просто подивитися, що це за район, щоб мати уявлення. І, до речі, не дарма ми сюди приїхали. Так, ну і ще мінус – це те, що пральня. Пральня на першому поверсі, а точніше в бейсменді. І для того, щоб випрати свої речі, потрібно платити $5 за кожен раз. Або ти купляєш карточку, кидаєш туди гроші, прикладаєш, і в тебе є доступ до пральної і сушильної машини. Тому ці апартаменти однозначно ні. Так, Олексійчик? Нам показали дві квартири. В одній квартирі хтось живе, от, і ну, там речі лежать, тобто хтось виїде. І показали ще порожню квартиру, вона на другу сторону виходить, там менше сонечка, не так жарко, кондиціонування немає. Потрібно буде платити ще за електрику, ну і, звісно, за інтернет. В общем, ці апартаменти однозначно ні. Дуже.
Дорого.
Я сподіваюся, що є кращі варіанти. Ну і, знову ж таки, район трошки такий, ось як ліс, дорога туди йде вниз. Школа, він сказав, десь недалеко є, тут парк, але як місце для проживання, то точно ні. Тому продовжуємо пошуки квартири в Хамільтоні.
Так, ідемо далі. Здається, в цьому білому будинку наступна квартира, яку ми будемо оглядати. Райончик такий тихий, людей не видно. Де всі люди подівалися? Це такий комплекс в Києві, кондомініум. Всередині гарно. Ну, поки ми сюди йшли, то вулиці не дуже. Так. Коридорчики, ліфти. О, Олексійка, заходь. Давай, на перший поверх. Угу. Молодець. Ми подивилися квартиру, не засняли, тому що там ще живуть люди, показали, ну, хоч пральна машина і сушильна в квартирі є, однокімнатна, ну, така затишна квартирка, непогана, але це downtown. В downtown не дуже хочеться жити, тому що парковка все видно. Тому що, ну, це downtown, як і в Ванкувері, з безхатьками. Тому будемо шукати далі. От ми вийшли з цього будинку і ось таке все бачимо. Ну, він красивий, новий. 1,5 року тому зданий.
Park is just across the street as well, which is nice.
Balcony yes. This is
Oh, yeah, this is the bedroom. You can go in there. Yeah, nobody's in here. Yep, so go ahead and pop in.
Ah, <laughs> Олекс.
Yeah, they just painted all the door frames, so it was just a little bit sticky, that's all.
Ага. А, тут є шафа. Рівненько знімай все вище. Не веди сильно, що показує. Шафу знімай. Так. Окей, and this. Угу. Так, такий виход. Маленький все.
There are quite a few schools in the area as well. The closest one is Adelaide Douglas. That's the one that my children go to, and it's about a 15-minute walk just up the street. Great area.
Так, все тут добре, парк є. Ми продовжуємо оглядати квартири в Хамільтоні. Приїхали в одну будівлю, сьогодні дощ, навіть гром гримить. І нам показали квартирку, ну, така маленька, однокімнатна, і знову ж таки пральня знаходиться на першому поверсі. Ну, як тобі квартирка сподобалась? Нічого. Маленька. Ну, така нормальна. Кухня окрема, але кухня маленька. І от каже працівник, який менеджер того будинку, що тут парк є, ось тут є парк, а ось тут є палатки. І в цих палатках, мабуть, сплять безхатьки. Каже, дуже гарне місце, школа поряд. Ну, вибачте, ну ці сусіди, ну якось не комічно, не знаю. А, до речі, цікаво, поки дощ трошки зупинився, оце така зупинка, тобто вона від дороги захищена склом. Тут можна зайти і бути під таким дахом від дощу і від сонця, від дороги. Палити не можна. Коли ми сюди їхали, ми були також під таким навісом, але запах був не дуже, <laughs> скажімо так. Так, ну що, ми в даунтауні чекаємо наступного автобуса, щоб доїхати до перегляду наступної квартири. Знаходимося теж на зупинці. Зупинка – це ось такий знак. І тут уже немає ніякого боксу, немає лавочок. Їдуть різні автобуси, і ти піднімаєш руку, щоб зупинити той номер автобуса, який тобі потрібно. Так, ну що, ми завантажили наші речі в нашу нову квартиру. Так, тут є посудомийна машина, тумбочки, плита, мікрохвильовка.
Нарешті наш контейнер в Гамільтоні. Так, ну що, відкриваємо наш контейнер. Олексійко, тримай замок. Я відкриваю.
І що?
Так. Ну, давай. Ну що, все як я склала, так і було. Да? Он твій самокат, он всі наші речі. Все, що вантажили, наче все на місці.
А це що?
Номер усе підписаний. 24, потім я вже щось не нумерувала.
А що це таке?
Тут в пакетах твої іграшки повинні бути. Ти хочеш якісь іграшки взяти?
Да.
Ну, давай шукай. Ух ти!
Ми тумбу зробили, тільки нам ще треба телевізор купити.
Це тумбочка під телевізор, так? А де вона буде стояти?
Да. Тут.
Ну, постав. Так. Ну, або десь посередині.
Ну да. Ось таку.
Ну що, тумбочка подобається?
Да.
А що там внизу будемо складати? Книжечки твої?
Да.
Щоб читати?
Да. О, у мене тут знаходиться. А твоя це?
Хорошо. А моя більше. Добре, домовились. Обідать хочеш?
Да.
Пішли обідать?
Да.
Потім що будемо складати?
Стіл мій.
Про наші перші пригоди в Гамільтоні дивіться в наших наступних відео.
Пока-пока. Типу.